Давненько мене тут не було, і у нас отака от якась масочка, яку я хто зна коли ще зберіг. А Наруто проти One Piece, точ- ну, точніше наоборот. <laughs> А Саске проти Катакурі. Ну, блін, мені здається, Катакурі нічого не зможе зробити, тому якби беремо Саске. А чи. А, отак от, да? Да. А, Дейдара проти Катакурі. Ну, Катакурі має шанси великі на перемогу, тому я віддам йому. Е, Хто е, Квін проти Дейдари? Ну, знову ж таки, в Квіна теж є якби всі шанси виграти Дейдару, тому мені здається, тут теж раунд за ним. А тут взагалі якби теж особо немає що казати. Коротше, <laughs> а поки що щось One Piece, е, як на мене, розносить е, Наруто, тому що отут вже цікаво. Отут вже цікаво, тому що всі попередні були, е, на мою думку, сильніші за Сабо, тому що Сабо ще поки що е, не показав того рівня, що показав, наприклад, Кінг, Зоро, Кізару. Якби, мені здається, він буде слабкішим за них. Проти Дейдари доволі буде цікавий поєдинок, але знову ж таки, мені здається, що Дейдара забере. Я віддам перемогу Наруто команді. Тобірама теж, в принципі, з оцею технікою летючого бога грому, е, я думаю, він затащить. Кабуто теж затащить. Хірузен, блін, ну буде, був би цікавий поєдинок. Але мені здається, що все ж таки Хірузен, хоч і старий, але все ж таки корисний, скажімо так, тому теж віддаю Наруто. Тут взагалі без шансів у Сабо, ну, Ямато він переможе. Ямато він переможе, тут я вже не сумніваюся. І Аокідзі теж перемагає. Получається, команда One Piece виграла. Як мінімум, на мою думку, правильна чи ні, тут вже пишіть в коменти.